Пункт видачі гуманітарної допомоги для громадян, які проживають на тимчасово окупованій території України, за кілька днів запрацює у Волноваському районі Донеччини. Його робота стала можливою завдяки тісній співпраці міжнародної благодійної організації «Карітас України» з офіцерами групи цивільно-військового співробітництва.
Зараз ми започатковуємо разом такий невеличкий проєкт і будемо надавати гуманітарну допомогу для мешканців непідконтрольних територій. Зараз ми знаходимося на території логістичного центру Новотроїцьке, де ми це плануємо зробити. Зараз узгоджується декілька процедур, схема цієї роботи. І я думаю, через декілька днів ми розпочнемо свою роботу і будемо і далі допомагати цивільному населенню.
Продуктові набори, гігієнічні засоби, дитяче харчування та інші речі першої необхідності безкоштовно передаватимуть представники благодійного фонду мешканцям окупованих населених пунктів Донеччини, аби підтримати їх та довести, що Україна піклується про своїх громадян і не лишає їх у скруті.
Велика справа дати людям зрозуміти, що Україна про них не забуває, що навіть якщо вони живуть не на підконтрольованій території України, вони все рівно залишаються українцями, і їм буде надана вся необхідна допомога, яка тільки може бути.
Реалізація подібних проєктів триватиме і надалі, адже кожен з них – це ще один маленький, але вкрай важливий крок, який наближає повернення окупованого Донбасу до України. Віталій Саранцев, Ірина Зінчук, Час Че.